Обмороження, пожежі, холодні батареї, зимові проблеми на Рівненщині у розпалі. Детальніше розповідаємо далі у денному огляді новин. Вітаю! На Рівненщині за минулу добу шестеро людей потрапили до лікарні через переохолодження. Двоє людей у Корецькій громаді загинули. За словами рятувальників, ситуація з травмуваннями через низькі температури напружена. Найбільше випадків зафіксовано у Рівненському районі. Внаслідок Д Т П на Гощанщині загинула пішохідка. Трагедія сталася на трасі Київ-Чоп поблизу села Бабин шістнадцятого січня. Водій Міцубісі збив двадцятиоднорічну жінку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Від отриманих травм вона загинула на місці. На момент аварії ділянка дороги була темною через відключення світла. Водій був тверезий, розпочато досудове розслідування. сорокаоднорічна рівнянка перекинула портрети загиблих героїв на Майдані Незалежності. Вона була у стані алкогольного сп'яніння. Жінку оперативно затримали. Вона пояснила, що портрети її дратують, оскільки нагадують про війну. Про скоєне не шкодує, проте вибачається перед родинами загиблих. Зловмисниці повідомили про підозру.
Я не могу.
Я не можу сказати, що я жалкую.
Тобто ви не шкодуєте про свій вчинок?
Я перед теми людьми,
Я перед тими людьми, чиї рідні загинули, вибачаюсь.
Угу.
ну, перед ними я вибачаюсь.
Угу.
Ну, потому что это не было
Це не було спрямовано конкретно проти когось. Це просто емоції та крик душі.
просто выплеск эмоций.
Я не знаю, як це назвати.
Я не знаю, как это назвать.
Внаслідок пожежі в житловому будинку на Рівненщині загинула сімдесятидев'ятирічна жінка. Трагедія сталася у селі Новостав Дальній. Ліквідовували загоряння майже чотири години. Причину пожежі з'ясовують фахівці. У селі Бабка Вараського району спалахнула пожежа в житловому будинку. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь уже повністю охопив покрівлю. Внаслідок займання знищено покриття і перекриття будинку, однак обійшлося без жертв і постраждалих. Причину пожежі з'ясовують фахівці. Чому в частині будинків Рівного батареї ледь теплі навіть тоді, коли електропостачання вмикають? Це питання стало ключовим під час зустрічі голів О С Б Б з представниками міської влади та теплопостачальних служб. Про причини і можливі шляхи вирішення проблеми дивіться у сюжеті.
Голови О С Б Б зустрілися із представниками міської влади, тепловиками та енергетиками. На зустріч завітали понад три десятки очільників будинків Рівного. Обговорювали найбільш проблемні питання – відключення світла та проблеми із теплопостачанням.
Певні періоди часу, коли електропостачання є, будинки не отримують якісний теплоносій. Тобто, в залежності від зовнішньої температури, теплоносій не йде відповідної температури. От у мене особисто є такі два проблемних будинки – це Шухевича дванадцять і, і Мельника вісім.
Голови О С Б Б висловили занепокоєння через можливі блекаути та ризики, які можуть виникнути для опалювальних систем будинків під час сильних морозів.
Є проблеми з теплопостачальною організацією «Теплокомуненерго», які не готові до таких випробувань, як відключення світла, і на дворі мінус двадцять. І будь-який момент при відключенні подачі опалення циркуляції, люба система опалення просто може бути замерзнена, порве труби. І кожен будинок, в якому більше сотні мешканців, залишиться взагалі без тепла.
Директор Рівне теплоенерго пояснив, нинішні морози створюють додаткове навантаження на котельні та обладнання. Попри це, підприємство працює над тим, аби максимально стабілізувати подачу тепла навіть під час відключень світла.
Періоди, коли війна почалася, навіть коли були вимкнені електроенергії, не було таких низьких температур на такий довгий період. Саме це дуже і дуже ускладнює ситуацію. Це і додаткове навантаження, як і на обладнання, додаткове завантаження на енергосистему, і відповідно це відображається і на, на, ну, на, наш, на наших котельнях.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, міська влада робить усе можливе, аби в оселях рівнян було тепло. За його словами, вирішення проблеми потребує комплексного підходу від модернізації мереж до участі О С Б Б у програмах енергоефективності.
Кожна О С Б Б відповідає за ті, наприклад, внески, які вони беруть з жителів, вони мають забезпечувати життя міста. І ті будинки, які, в свою чергу, приймають участь в різних програмах, це наших, це державних, це міських, ми, в свою чергу, їм сприяємо максимально, тому що вони активні, вони утепляють свої будинки, вони утепляють свої мережі, і це дає можливість зберегти теплоносій. Тобто, ну, немає замерзання, розмерзання.
Зустрічі з головами О С Б Б планують проводити і надалі. За наявності ресурсів міська влада обіцяє сприяти кожному будинку у вирішенні проблем з теплопостачанням. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі поліцейські затримали чоловіка, який зберігав гранату в готельному номері. Під час обшуку в орендованій кімнаті правоохоронці виявили боєприпас М шістдесят сім. тридцятидворічному жителю Квасилова повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт з електронним браслетом.
Впевнена перемога над Запоріжжям і складне випробування чинним чемпіоном. Баскетбольний клуб «Рівне» зіграв два матчі з Суперліги. Поєдинки відбулися у Києві. Детальніше у сюжеті.
Рівненські баскетболісти провели два зовсім різні за сценарієм матчі чемпіонату України. У першому поєдинку Б К «Рівне» зустрівся із Запоріжжям і зумів здобути впевнену перемогу дев'яносто шістдесят вісім. Гра тривалий час була рівною. Команди йшли поруч у рахунку майже до завершення третьої чверті.
Гра виявилась доволі непростою, хороша гра. В принципі, те, що ми задумали, те, що готувались, ми, скажімо так, на відсотків вісімдесят виконали. Те, що я просив хлопців, дотримались своїх принципів.
Переломним став ривок підопічних Дениса Спиридонова наприкінці третьої та на старті четвертої чверті. Рівняни різко додали в захисті й реалізації атак, збільшивши перевагу до дев'ятнадцяти очок, після чого спокійно довели матч до перемоги.
Якщо один гравець забиває кучу, купу трьохочкових кидків, і ми не можемо це яким-то образом контестом накрити, і, по суті, рішає всю гру. В тому я вижу, перш за все, то, що не справились з захисту проти Бикова, а також на дуже хорошому персенті влучили командою Рівне свої трьохочкові кидки. На жаль, ми не показали того результату, як вони.
Втім, уже в наступному поєдинку рівнянам протистояв чинний чемпіон Дніпро, і сценарій гри виявився зовсім іншим. Гості з перших хвилин задали надвисокий темп, агресивно діяли в захисті та практично не залишили шансів господарям. За першу чверть Рівне зуміло забити лише тричі з гри і програли відрізок дванадцять двадцять дев'ять.
У нас сьогодні взагалі нічого не вийшло, що ми планували, що які нам вказання робив тренер. Ми зовсім все не виповнили. І ще ж промазали всі свої кидки, програли підбирання.
У другій половині матчу гра вирівнялася, Рівне почало частіше знаходити свої моменти в нападі, однак Дніпро впевнено втримував комфортний гандикап. У підсумку чемпіон довів матч до перемоги. Фінальний рахунок сто один сімдесят три.
Всю нашу роботу ми самі помножили на ноль. Все, що запланували, нічого не робили, збились на індивідуальну ігру. І це не принесло ніяких плодів, тільки розчарування. Я вітаю команду Дніпро з заслуженою перемогою. Хороший урок вони нам продемонстрували. Будемо готуватись далі.
Наразі Б К «Рівне» знаходиться на шостій сходинці в турнірній таблиці Суперліги. Яна Грицюк, випуск новин.
У Рівному продовжують цілодобово розчищати дороги та пішохідні зони від снігу. Вночі працювала важка техніка, тротуари, сходи та підходи до зупинок обробляють протиожеледними сумішами. Водіїв просять не залишати авто на узбіччях, щоб не заважати спецтехніці. В акушерському відділенні Дубенської міської лікарні з'явилося вікно життя. Це безпечне місце, яке призначене для анонімної передачі немовляти, аби зберегти його життя. Кожна дитина, передана через вікно життя, отримує медичний огляд і необхідну допомогу. А подальші дії здійснюються відповідно до чинного законодавства України. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. І, звісно, стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери, щоб знати про головне. До зустрічі!